Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. А зараз дивіться про те, про що ви сьогодні побачите.
Спочатку потрібно відібрати пилок самих сортів, запилювачів, підібрати відповідні, щоб ознаки були достатньо хороші тих сортів, які ми хочемо, щоб вони проявилися в майбутньому.
Обмежуючий фактор в нашій зоні – це, звичайно, зима. А зимою це температура, імовірна температура морозу, це до мінус навіть 34 градусів.
Ми повинні зробити такий світловий режим, щоб кожен листочок на дереві купався в сонці. Лише за тих умов можливий ідеальний фотосинтез.
З кожним роком ми все більше і більше бачимо гніздечок в наших садах. Це говорить про те, що все-таки екологія якась повертається. Препарати, які ми застосовуємо, є більш лояльними до навколишнього середовища.
Як не крути, а бувають в історії моменти. Сам Бог велів, тому що й місцина пригарна, і люди неледачі. І тому 40 років тому тут, у Медвежому вушку, що на Вінниччині, у Вінницькому районі було створено Подільську дослідну станцію Інституту садівництва.
Якщо заглибитись дуже далеко, десь в 19 століття, то, мабуть, звідти й почалася станція. Тоді, коли ще Василь Миколайович Яропут в своїй книзі описав сади на одній паралелі з Парижем. Він там зробив дослідження, заглянувши в 19 століття, коли Микола Іванович Кичунов, відомий російський садовод, доктор сільськогосподарських наук, зробив дослідження по Подільській губернії і видав свою книгу «Садоводство в Подольській губернії». І він тоді ще описав, що це Можна сказати, осередок має бути садівництво, тому що вже тоді возили наші плоди до Санкт-Петербургу, до Москви, до Польщі, до того самого Лодзя. І, звісно, він дослідив клімат, дослідив ґрунти і сказав, що тут має бути розвиватися садівництво. З тих пір пройшло небагато, 23 роки, це в 1923 році заснували тут, по його рекомендаціях ще тодішніх, розсадник.
Лабораторія – серце кожного підприємства, святая святих, і не більше, і не менше. Бо якщо на цукроварні перевіряють відразу в лабораторії буряк на дигестію, на насіннєвих станціях перевіряють зерно на схожість, тут перевіряють яблука.
Зараз ми визначаємо якість яблук, хімічний аналіз плодів. В плодах ми визначаємо, на даний час, у нас зараз ми визначаємо вміст цукрів і титровану кислотність. А також прилад у нас рефрактометр є, який визначає сухі речовини в плодах. Ми робимо хімічний аналіз плодів, визначаємо якість в плодах цукру і титрованих кислот. Зважуємо і робимо витяжку з цієї проби, зразка.
Що ви додаєте? Це ж не...
Добавляється гаряча дистилірована вода, вариться в нас на бані, і потім додається до мітки дистильованою водою і фільтрується. З цього фільтрата по 10 мл ми набираємо колбочки і титруємо для визначення кислотності, ми титруємо натрій OH.
Спочатку потрібно відібрати пилок самих сортів, запилювачів, підібрати відповідні, щоб ознаки були достатньо хороші тих сортів, які ми хочемо, щоб вони проявилися в майбутньому, вже в нового виведеного сорту. А потім потрібно збирати плоди запилені, які ми отримали після цвітіння, зав'язуються плоди, ми їх відбираємо, відбираємо насіння, висушуємо, висівається це насіння, відбираються потім сіянці і
Хто побачить той плід? Ви побачите його швидко, той плід?
досить тривалий це. Це не один рік.
А діти ваші побачать?
Побачить.
Вінниччина – це садова царина. Хоча ми знаємо про те, що Вінниччина і аграрний край, який забезпечує до караваю всеукраїнського гарний об'ємний шмат зернових.
Але не скрізь хліб росте, і тому люди садять садки. Прикладом, це ще назви немає, це гібрид. Його випробовують у лабораторії, він уже пройшов такі жорсткі випробовування, адже його помістили на 24 години в температурну камеру, де він відчув на собі від 0 до мінус 30 градусів. Скажіть мені, будь ласка, чому так жорстко ставляться до цього дерева? Напевне, для того, щоб буде воно сортом потім чи не буде, так?
Звичайно. Для того, щоб дати повну характеристику сорту, це, зокрема, от той якісний аналіз плодів ми маємо зробити, чи яблуко смачне, не смачне, це одна ознака, чи його хтось купить, з'їсть, але інша ознака – це те, чи це дерево в нас буде рости. Тобто обмежуючий фактор мороз, да.
І чи витримає такі морози, які маємо останнім часом, так?
Обмежуючий фактор в нашій зоні – це, звичайно, зима. А зимою це температура, імовірна температура морозу, це до мінус навіть 34 градусів. Тому ми маємо перед тим, як цей сорт рекомендувати для розповсюдження на нашій території, на Поділлі, ми маємо його штучно проморозити, тому що не кожної зими у нас такі температури.
Звідси, з Вінниччини, возилися яблука в Париж до французького престолу, да, і возилися яблука в Москву.
Отак от. Отак от.
Тобто я так, ще тоді.
Тобто ми проникали своїми яблуками далеко за кордон ще тоді.
А чому? Тому що саме от, я не кажу, що Подільська станція, а взагалі Вінницька область, частина Хмельницької, частина Тернопільської, частина Одеської – це височина, Подільська височина.
Взагалі подільське яблуко, так?
А на Подільській височині от такий цікавий мікроклімат.
Клімат цікавий, правда? Пане Анатолію, а знаєте, що кажуть? Кажуть про те, що ми дарма дехто з нас, ну не всі ж, звичайно, а дехто з нас ганяється за польським яблуком. Поляки би, вони просто зараз не мають куди те яблуко своє, де з ним розпорядитися. Вони би самі, можливо, хотіли би нашого яблука. Чому? Тому що воно має такий незвичайний смак, бо в нас ґрунти. І оте, що ви кажете, таке сонце, і воно так все скоординовано разом, що саме ми от маємо таке яблуко, правда ж?
Ну, я скажу, що, звичайно, якщо порівнювати...
Це крім частки патріотизму, яке ми маємо в собі.
Ні, звичайно, якщо порівнювати по якості наші яблука і європейські, ми, звичайно, відстаємо. Тут ми не допрацьовуємо
І стаємо, напевне, по чому? По продуктивності, правда? А я маю на увазі смак.
і по якості. А стосовно хімічного складу плодів, то я скажу, що казав, кажу і буду казати, що кращих яблук, чим на Поділлі України, просто не існує в Європі.
Смак, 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 смак. Виростити сад – майстерність неабияка. По-перше, його треба любити. По-друге, треба знати, як до нього професійно підійти.
Багато садоводів кажуть про те, що неправильна обрізка веде до того, що це будуть не яблуні, а просто дрова.
Хто має невеликі ділянки, невелику кількість дерев, то, звичайно, це потрібно робити от саме зараз. Зійшов сніг, дерево не почало вегетацію, да.
Вегетацію ще свою.
І є можливість нормально ходити попід дерева, тому що не провалюється, снігу немає і вже практично немає болота.
Та ще і сонце світить, пташка співає, веселіше.
І так, весна, весна, весна.
Адже це така робота все-таки одноманітна чи ні?
Робота обрізчика – це досить складно.
Чи така от вона?
А складність полягає в тому, що потрібно знати, що ти робиш. І навіщо це робиш.
Робимо для врожаю.
А не просто взяти чи бензопилу, чи електропилу, чи отаку от двохручного секатора піти і, як кажуть, шашкою помахати зверху.
І накачати м'язи. Так. І накачати м'язи. Так, так.
О, ну, повинен бути розумний підхід завжди, у всьому кругом.
От скажіть мені, садоводу-початківцю і ще тисячам, які дивляться нашу програму, які посадили дерева і хочуть мати і гарний врожай, і знати, як би ж це ж його обрізати.
Потрібно хоча б знати елементарну будову дерева.
Яка направляюча стрілка?
З чого складається дерево? Це раз.
Так, корінь, стовбур.
Ну, звичайно, коренева система це.
Так.
І ми говоримо скелет.
Так.
Скелет. Це скелет, це все те, що формується на центральному провідникові. Але в сучасному садівництві і в сучасних вимогах до інтенсивного садівництва в нас оце розуміння слова скелет, воно якби, ну, вже не має того значення, що раніше. Були величезні дерева, був центральний провідник, були скелетні гілки, да, так, перший порядок, другий порядок, перший ярус, другий ярус і так далі.
Так, такі товстющі ми пам'ятаємо, правда?
То на сьогоднішній день у нас є центральний провідник, можливо, напівскелетні гілки, які розташовані знизу, тобто вони є постійними, а все інше обростаюча деревина. Тобто та деревина, на якій формується наш майбутній врожай.
Тут яблуко буде?
Тут яблука не буде, можливо, на другий рік буде, тому що це однорічний приріст.
Але ми його залишаємо. Чи ми йому зробимо?
Ми йому зробимо, бо це в процесі, так.
Пустимо в світ. Пустимо його в світ.
От. Так що
Дайте я здогадаюся. Давайте я здогадаюся, де буде яблуко. Це на рік. Ну це ж точно буде яблуко.
там буде яблуко, так.
Бачите, ну добре, вже будуть з мене люди. І тут, либонь, будуть яблука.
І там буде. Ми повинні зробити такий світловий режим в кроні дерева, тому що саме дерево, ну, само нічого не говорить, дерево, дерево. У нас є таке розуміння, як крона, крона.
Це яблунька, а не дерево.
Крона – оце от той провідник, гілки, обростаюча деревина.
Ми повинні зробити такий світловий режим, щоб кожен листочок на дереві купався в сонці. Лише за тих умов можливий ідеальний фотосинтез, а фотосинтез – це сонячна енергія перетворюється в хімічну. На дереві повинен спостерігатися принцип супідрядності.
Одна вже відплодоносила відійшла, інша вже має бути.
Так, ну це
Так воно? На підході.
як основа, звичайно.
Так.
Щось десь <clears throat> старішає,
Ми його забираємо.
йде з життя, щось народжується, залишається, плодоносить.
Так. Щось молоденьке має плодоносити.
Так. Так само, як в житті з людьми. Абсолютно вірно. Але, знову таки, з точки зору світлового режиму, ми повинні створити такі умови, щоб це вже науково доведено, доказано, обґрунтовано, що дерево повинно мати таку от пірамідально подібну форму. Тобто кожна верхня розташована гілка не повинна бути сильніше нижче розташованої.
Тобто, ага. Я зрозуміла, конус такий має бути, так?
То конус, так, конус.
Так. Але ж дивіться, але ж тут у нас немає конуса.
Ось тут нема конуса, ми повинні зробити.
Тут у нас крона.
Далі, якщо ми говорили про те, що в нас дерево складається з центрального провідника і в нас основні гілки, або ті гілки, які ми називаємо, можемо назвати постійними, вони залишаються на все життя цього дерева. Вони це якби скелет, да, але це тут нема скелету, тут напівскелет.
Тобто скелет. Так. Я зрозуміла.
Залишається на тривалий період життя дерева, а можливо і на весь період життя цього дерева. Тобто всі гілки залишаються вони постійними, ми їх не чіпаємо. Все інше йде ротація. Всієї іншої деревини на дереві йде ротація.
Пане Анатолій, дивіться, я б відрізала б ось це.
Ну, можливо.
<laughs> Я б відрізала ось це. Ось такі маленькі, їх треба відрізати.
Ні.
А вони ж до скелета не прив'язані.
Давайте все поступово, так? По порядку.
Неправильно я зробила. Не, наробила би дров?
По порядку. Тобто, знову таки тенденція яка? Зверху, якщо ми говоримо, що центральний провідник і постійні гілки тільки знизу, так?
Так.
Отут вони повинні бути.
Так.
Всі інші гілки, грубі, які є вгорі, їх треба знищити, вирити, залишити.
Як ми оцю відріжемо велику?
Так, все вирізаємо.
Шкода.
Чим більше таких гілок на дереві, тим менше отаких гілок.
А повинні бути?
А чим менше таких гілок, тим більше дров. А чим більше дров, тим менший врожай.
Все. Ріжемо.
Ріжемо.
Шкода. Ой, вибач нас дерево.
Все, що є вертикальне, всі гілки. Крім, за винятком отаких слабеньких гілок, тому що вони плодоносні, всі вертикальні забираються.
Забираються. Ага.
Їх не потрібно.
А ви казали, що треба лишити.
Кроні дерева не потрібно.
А ні, я казала вирізати.
Я маю на увазі ось такі.
Ага.
І ось таку теж. От відповідь на ваше запитання.
Точно.
Так, не потрібно.
Не потрібна вона, так? Вона тільки забере поживу на себе, так?
Так. Далі, знову таки,
Я зрозуміла, тут теж треба відрізати.
для нас ідеальний варіант. До речі, оце у нас ряд дерев, це сорт Глостер. Той сорт, який чомусь люди бояться, бо він в перші роки дуже пірамідально сильно росте, буйно росте.
Ага.
Але він росте до того часу, поки не вступить в час плодоношення.
А потім він уже стає на міру, так?
А потім він заспокоюється, кажу, заспокоюється, тихоміриться і починає віддавати врожай плодоносити.
А це заспокоєння приходить на якому році життя?
Ну, десь на четвертий, на п'ятий.
А, треба мати терпіння коло глостера, так?
Так. Потрібно мати терпіння. І те, що ми казали, що якщо в нього яка особливість, що виростають гілки,
І треба пригинати вертикальні на початку, так?
так. І от ви бачите, гілка має отаке похиле.
Так. Але вона спочатку ж росла вертикально.
Вона росла ось так. Її пригнули, вона втихомирилася, що вона більше не буде рости сильно буяти.
Ага. Я зрозуміла, тобто садоводу, який має бажання просто мати хороший садок, треба ж не один глостер садити, бо глостер буде лише на четвертий рік віддасть врожаєм.
Звичайно. Звичайно.
Просто треба садити ще якісь сорти, які би поступово десь перекрили оці глостерські такі забаганки.
Однозначно, знову таки ми дивимося, що ця гілка, вона груба, вона сильна, вона закриває нижні, і також вона нам тут не потрібна.
Так, і нічого не буде з нею. Отак.
Дерево має особливість відновлюватися. Якщо ми частину гілок скидаємо, на їх місце, от дивіться, того року відрізали, виросло дві слабенькі гілочки.
Так. Продуктивні ж будуть, так?
Слабеньких, не сильних, тому що є ось такі сильні,
А ми їх потім пригнемо. Ага.
в яких чітко виражений ріст. Тут стосовно цих гілочок можна сказати, що на цього року тут закладуться плодові утворення.
А ми їх потім Так. А ми їх потім пригнемо потім так само, так?
І на другий рік, можливо, ну я думаю, що не потрібно перегинати. Те, що я залишаю пеньочки, це нормально. Нормально з огляду на те, що залишається частина кори на цих пеньочках. І так само, як того року залишили отакий пеньок, виросло дві гілки.
Так, і він дав відросточки.
Так само тут повинні, ну, ми хочемо, бажаємо, щоб знову таки з такого пеньочка відросла гілочка. Тобто відбулася заміна. Тої гілки, яку ми викинули, на її місце виросла одна або дві нових.
Сергій Віталійович, я так розумію, що те, що ми сьогодні бачимо гніздечко, пташка вивела своїх пташенят, полетіла, є сподівання, що вона повернеться. А це, я так думаю, що говорить про те, що небагато ж ви тієї хімії використовуєте, правда?
Так, вірно. Хімію ми використовуємо стільки, скільки більш всього регламентовано. В основному препарати застосовуються такі, які В основному шкодять тільки шкідливим організмам, а в переважній більшості корисну ентомофауну не зачіпають, не трогають, дають можливість зберегтися.
Повертається в садок пташка.
Звичайно, і з кожним роком ми все більше і більше бачимо гніздечок в наших садах. Це говорить про те, що все-таки екологія якась повертається, препарати, які ми застосовуємо, є більш лояльними до навколишнього середовища. Відповідно, ми бачимо в своїх садах і збільшення корисної ентомофауни – це кліщі, хижі, які допомагають нам боротися з рядом шкідників, шкідливих об'єктів. І в значній мірі допомагають нам заощадити і на засобах захисту рослин в свою чергу.
Тобто ви повертаєте все те населення, я б сказала, ту біоту, яка й має тут і жити, і жила, правда?
Так. Так, вона тут жила, просто ми вмішались в природу, а тепер ми намагаємося то, що знищили, вернути на свої круги.
А це взагалі жіноча робота обрізати сад.
А що в нас мужська робота? Ви б десь бачили, щоб чоловіки тягше робили? Кругом жінки.
Правда? Ми на себе беремо оцього воза, тягнемо, чоловіки за нами, а потім скаржимося, що ми чоловіків жаліємо, правда?
Кругом жінки. Бо нема кому. А чому ми скаржимося? Чому ми скаржимося? Ну, це в нас це його.
Ну це важко, напевно, це ж руки ж вони ж завжди ж на висоті ж ви руки тримаєте, правда?
Дуже важко. Дуже важко. Дуже важко. На руки інструменти треба, щоб були більш такі, щоб підходили до такої праці, бо є такий інструмент, що береш в руки, а ним написано, що для обрізки, а ним тільки якраз виноград тільки різати.
А він не слухається. А ще треба й драбину за собою волочити періодично, правда ж?
І драбину волочимо, і все волочимо. От.
А робота скільки починається, в котрій годині?
8 ранку, 3 годин.
І до. І доки руки не зболять.
Ну, руки болять раніше, але робота є робота, норму треба зробити, бо що ж.
А норма яка?
<laughs> Як вам сказати, тут ось 200 штук на одних сортах, на других сортах більша норма. В залежності від...
Це за день?
Да, і на одного, да.
200? Ой. І це можна зробити реально?
Чесно вам сказати, дуже важко, дуже важко.
Тяжко, важко.
Йдемо на вихідні, бо ж все одно треба зробити, але якось стараємося.
Але з іншого боку, все-таки робота є, нікуди ж не треба їхати.
<laughs> Як вам сказати, робота то є, але дуже-дуже важко. Цілий день на сонці або на холоді, а потім питаються, приходиш в лікарню, ти кажеш, що тебе щось болить. Ну, це ж у вас тяжка робота. Всі діагнози.
А не спробувала якусь роботу легкої знайти?
І все.
Чи де її зараз знайти?
А ви скажіть, будь ласка, в такому возрасті, як ми, зараз дуже хапають.
Ну, я б не сказала, що ви віку якогось вже аж такого, аж такого.
Ну, а ще до пенсії ще далеченько, так як уже зробили нам. То я не знаю, як це в сільському хазяйстві витримати до 60 років на таких каторжних роботах чи більше.
Ну, це ви правду сказали.
Тож, чим вони там думають, чим вони там роблять, це не в кабінеті, але ж якось треба жити, тягнути.
Каторжна, не каторжна, а вона ж дійсно. А ви ж потім і збираєте врожай, потім доглядаєте цей садок.
Звісно, і вирощуємо саджанці, це все наше, все жіноче.
Теж ви. Галина Миколаївна, а що у вас такий жіночий батальйон? А чоловіки ж ваші де?
А в нас є й чоловіки.
Є?
Є два чоловіки там далі, а двох, що заболіло, немає. Є у нас хлопці, у нас п'ять хлопців робить, а ще жінок у мене на обрізці 14 чоловік зараз на обрізці на сьогоднішній день.
Ну, погода ж така. А вас скільки жінок? Все-таки жінки, вони вагоміші, так?
Більше жінок, як чоловіків. Ну да, на жінках в нас тримається все. І обрізка, і збір яблук, і вся, яка є робота.
І ви теж, як ваша колега Оксана, з пуп'яночку тут з батьками в садку.
Я з 82-го року.
Ви сюди переїхали просто, так?
Я з Бершадського району.
Ага.
А з 82-го року я тут прийшла в науку працювати, потім робила в садочку, потім помічником бригадира і до цієї пори працюю бригадиром.
Все життя ви на повітрі, дихаєте і весняним, і зимовим, потім квітковим повітрям.
Да. Квітковим, да, так.
А що вам найбільше тут вабить в садку?
Ну, в садок вийдете, подивися, садок цвіте, яблука наливаються. Красота, кращого немає, особливо як цвіте садок, як наливаються яблука, як збираємо яблука, як збираємо суницю.
І суниця ж тут є, так?
Суниця є, да. У нас небагато, 4,5 гектари, але трошки є в цьому році. Будемо садити ще, будемо розвиватися. Садків 77 гектарів у мене.
Це під вашою такою опікою, так?
Під моїм руководством, да.
А за що ви маєте відповідати?
І
Напевне, про те, за те, що найперше, щоб правильно були підрізані дерева, як я зрозуміла, так?
як обрізано, як підкормити, як оприскати, урожай зібрати качественний, щоб був, щоб не погані були яблука, щоб було все, що було до пуття.
Заходите в садок і кажете: сад, ти ж мені маєш цвісти, я ж коло тебе стільки наробилася.
Да.
<laughs> Правда ж кажете, правда?
Ну да, всі ми тут працюємо.
Ну, зарплати такі підняли, чи як?
Зарплата піднялася, зараз мінімальна 3200 пробимо. Ну, на 3200 треба і попрацювати, щоб було 3200.
Ось норма, так?
Норма в нас є. У нас в кожному саду різна норма. В тому, де старіший садок, де обрізалося без верхів, бо у нас їде трактор, знімає верхи, а потім йдуть дівчата вже знизу обрізають низ.
Угу.
То тут йде 100 дерев, і, ну, 100 дерев було, ну, двойна це 200 дерев і 300 дерев. На кожному сортові своя норма.
А танцюватися треба коло кожного дерева.
Ну да, треба. Да, треба.
А яке найлегше?
Дівчата.
А яке найлегше? Я знаю, що глостер, він дуже вибагливий.
Та всі дерева вибагливі.
Всі дерева, так?
Кожне дерево, як мала дитина, до кожного дерева треба підходити, мати свій підхід.
І кожна треба обрізається по-іншому, так?
По кожному обрізається по-іншому. Симиренко по-своєму обрізається, глостер по-своєму обрізається, Жонаголд по-своєму треба обрізати. А є клоновидні там у нас дерева, то вони взагалі обрізаються зовсім по-другому, родять тільки на маленьких тоненьких пагонах.
Яке любите дерево? Вже таке, яке має вік? Чи таке молодесеньке зовсім?
Ні, де за молодесеньке дерево, треба його дати сформувати, зробити, як воно повинно бути.
Цікавіше, правда?
Цікавіше. А вже старе дерево, як старе дерево, як стара людина, <laughs> до нього менше уваги.
Ні, але ж старе дерево, якщо правильно обрізати, то відродити ж можна, правда?
Право обрізати, правильно зробити, обмолодити його, то воно теж може бути. Ну, дерево повинно бути.
Тобто бабця стара не відмолодна, а сад старий таки відмолодне.
А дерево можна зробити, да.
Правда?
Да. Дерево можна відмолодити, можна зробити, щоб було бажання і вміння.
Тільки треба бажання і вміння.
Коло всього треба працювати.
А на чорній землі увесь білий світ тримається, і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта». І я, журналістка Марина Сенчик. Побачимося рівно за тиждень.